Здала?
Так.
Клас! Мама здала! Дивіться, яка Вікторія серйозна. Що це за поважна дама за кермом автомобіля в даунтаун Вінніпегу?
Приїхали давити жмуріків.
Наркоманів давити будемо? Все, ми давимо наркоманів. Друзі, всім привіт! Мене звати Віталій. Я радий вас вітати на своєму YouTube каналі, і в цьому відео ми з вами поговоримо про водійське посвідчення новачка в Манітобі. Що можна, що не можна, які є нюанси, як отримати. Тому влаштовуйтесь позручніше і погнали. Перед тим, як почати, хочу вам сказати про те, що в мене є постійних глядачів шістнадцять тисяч, які постійно дивляться мої відео, натискають на них, відкривають і дивляться. Але підписані з цих глядачів всього лиш п'ять тисяч триста. Це дуже мало, це навіть менше половини, тому підпишіться, будь ласка, це дуже сильно мене мотивує знімати вам більше та якісніших та цікавіших відео. Багато з вас знають про те, що ми дуже довго чекали водійське посвідчення Вікторії, тому що M P I страйкували, це організація, яка займається, як ви вже знаєте, вони страйкували і не випускали нових посвідчень, не займалися прийняттям авто по якихось аваріях, по Д Т П і так далі. Вони тільки зараз почали роботу, і загальний час очікування через страйк був три місяці, ми чекали на пластик. За цих три місяці, поки ми чекали на пластик, Вікторія встигла пройти по святу, а саме в дрібному Д Т П на парковці. Відео ось зараз впливає вам підсказка, натискайте, переглядайте. І також ми вже встигли змінити ось цей папірець, який вони дають, тимчасовий. Він іде без фотографії, типу як хелскарта, такий з паперу звичайного. І ось цей папірець діє сорок п'ять днів. Якщо встигнути в останній день, наприклад, дії цього папірця прийти, то заміну роблять безкоштовно. Якщо не встигаєте прийти в останній день, то заміна буде десять доларів. І от ми вже поміняли ще раз цей папірець. У нас вийшло майже дев'яносто днів на папірцях Вікторія їздила. І ось тільки зараз прийшов цей пластик. Можливо, комусь ось ця інформація, що якщо M P I знову буде страйкувати, приходьте тоді, коли у вас ще дійсні права, тому що будете платити десять баксів. І також на рахунок того Д Т П поки що нічого не ясно, M P I не зв'язується зі мною на рахунок Д Т П. Вони зв'язували зі мною за град, як я вже вам показував, я їздив, зробили скан авто і все. За ту дверку нічого не чути, нічого не ясно, що як буде далі, також не зрозуміло. Але я вказав, що Вікторія була за, за кермом, все вказав так, як було. Тому просто очікуємо і, надіюсь, все буде окей. Також, друзі, я хочу вам сказати, що я трохи розчарований збором, а саме реакцією своїх підписників на збір, який я Зробив в надії на те, що кожен з підписників зробить свій внесок, зробить свій вклад в цю справу. Навіть якщо б кожен з нас би закинув по тридцять-тридцять одну гривню з п'яти тисяч, це вже було б, ну, непогана сума, скажу вам так. Але дуже шкода, що навіть сімсот людей на зараз, на теперішній момент, не переглянули це відео. Це просто відео навіть настільки не цікаве, що на нього просто ніхто не натиснув. Ну, я не знаю, я, напевно, закрию ці збори, не буде це на постійній основі, так як я хотів, безкінечний збір, тому що реакції нуль, просто нуль. Тому буду донатити від себе, від Вікторії, від своєї сім'ї, а, а ви як хочете. Але все одно запрошую переглянути хоча б просто відео. Можете не донатити, просто перегляньте відео. Якщо у відео вам буде все ж таки щось незрозуміле, у вас все ж таки не з'явиться довіри, то забудьте. У відео про те, як Вікторія провалила свій екзамен, я розповідав про те, що останнє питання було вирішальне, і вона його провалила. В цей раз так само останнє питання було вирішальне, але вона відповіла правильно, все окей, екзамен здала. Одразу після екзамену зробила оплату, це п'ятдесят шість баксів, здається, ця оплата робиться кожен рік, як і для всіх водіїв, для учнів така сама ціна. І також, якщо ви будете набирати бали, ця оплата буде рости. Найбільша оплата, яка може бути при найбільшій кількості порушень, це три тисячі доларів на рік, тільки за те, щоб у вас були водійські посвідчення, сам пластик, тільки за це ви будете платити три тисячі на рік, тому <laughs> краще не порушуйте. І також е, одразу на місці після екзамену її сфотографували і перевірили зір. Це все робиться одразу, ніяких проблем з цим не було, і все пройшло чудово. Також ми запитали, що нам можна робити, е, якщо Вікторія за кермом, як це має виглядати. Тому що на офіційному сайті M P I, або ж в тій книжці, яку вони дали, там якось так все написано, що типу я як водій, як її сенсей, вчитель і так далі, сижу збоку, спереді обов'язково. Не має бути алкогольного сп'яніння і іншого сп'яніння будь-якого, будь-яких речовин. Це важливо. І також є нюансик. Нюансик полягає в тому, що там якось написано, можливо, я неправильно зрозумів, я не знаю, можливо, хтось знає краще, напишіть, будь ласка, в коментарях, але там написано, що людина, яка сидить поруч, типу як навчає, вона має мати водійське посвідчення терміном більше, ніж три роки вперед.
А в мене посвідчення не на три роки, тому що work permit я отримав на три роки, і я ж обміняв водійське посвідчення не одразу, тобто в мене вже менше, ніж три роки. На це мені сказали, не хвилюйся, все, все окей, ви легальні. Якось дивно. Далі, на рахунок досвіду, там також має бути якийсь досвід. А в мене в водійському посвідченні не вказаний мій попередній досвід вісім років, який в мене був по українських водійських посвідченнях. І також сказали, що все окей, не хвилюйся, ви легальні. Також дивно. І запитався на рахунок того, що в нас е, взаді car seat з Евеліною. Ми завжди з нею їздимо, ми не можемо їздити окремо. Також сказали, не хвилюйся, все окей, ви легальні. Можете їздити з дитиною, можете їздити ще з пасажирами. Типу, все окей. Це відповів нам працівник M P I. Хоча на офіційному сайті є якісь такі от пункти. Я не знаю. Можливо, я неправильно зрозумів. Можливо, якийсь переклад в мене був неправильний. Але отакі от приколи. Людина сказала, що можна. Що відбувається далі? Далі Вікторія має їздити три місяці. І в пластику, коли їй прийшов, там є дата написана, коли Вікторія може здати екзамен з водіння вже з інструктором. Вона здає цей екзамен після дев'яти місяців практики. Тобто ви йдете, здаєте тести, до яких ви готуєтесь самостійно, без автошкол, без нікого. Здаєте тест, отримуєте тимчасовий папірець, потім вам приходить пластик, весь час після екзамену дев'ять місяців ви маєте в'їздити, типу, як попрактикуватись, а потім після дев'яти місяців ви здаєте тест, і після цього ви отримуєте full категорію. Тоді ви можете їздити вже самостійно, без людини збоку, яка має full категорію. Якось це так виглядає, і мені здається, що це дуже крута практика, дуже класно. Ну, нам подобається. Це, мені здається, більш практичніше, тому що в Україні, наприклад, як людина за той місяць часу, який вона там тренується їздити з інструктором, як вона має набратися стільки досвіду, щоб здати екзамен з водіння. Ну, це ж все ж практика і <laughs> не знаю, ну, в Канаді це виглядає якось більш краще, мені так здається. І також в мене на каналі є традиція, я даю відповідь на коментарі підписників, і це відео не є виключення, тому якщо ти хочеш, аби твій коментар потрапив у відео, пиши його під останнім відео на каналі. А зараз я вибрав коментар ось такий. Е, люблю YouTube за те, що інколи підкидує цікаві відео. Підскажіть, будь ласка, чому ви не поїхали в Німеччину? Ми були в Німеччині як туристи, нам там не сподобалось, були в Берліні, їздили на своєму авто, не якийсь автобусний тур, ні-ні, на своєму авто, могли б вільно рухатись, вибрати самі собі локації, побували в класних локаціях в Берліні, на, по околицях, ну і також проїздились по Німеччині, нам не дуже сподобалось, взагалі не сподобалось. В порівнянні з Варшавою, з Прагою, ну, <laughs> Берлін – це капець. Нам дуже не сподобалось і якось навіть не думали про Німеччину, тим більше німецька мова, ну, не самий легкий варіант, тому ні. Тим більше там дуже багато емігрантів, саме біженців, які сидять на виплатах. І всі знають, звичайно, що в Німеччині українські біженці також мають багато виплат, так само мають і іранці, різні от з цього східного світу, які, ну, деколи влаштовують деякі теракти. Так що, ну, якось, не знаю, Німеччина нам здається не, не самим гарним варіантом, тим більше там також є багато націоналістів. Друзі, в мене також з'явилась е, така ідея відкрити нову рубрику на каналі, вона буде називатись щось типу «В гості до підписника», е, де ми будемо робити огляд вашої квартири, вашого району, вашого автомобіля, е, вашого першого якогось враження, або, можливо, ви вже маєте якийсь досвід в Канаді, як вам взагалі тут, розказати якесь коротке порівняння між тією країною, де ви проживали, до Канади. І я думаю, це буде досить цікаво для багатьох людей, які збираються в Канаду. Поділитись своїм досвідом, скажете які, якісь свої думки на рахунок Канади, на рахунок Європи. Тому що дуже багато людей зараз думають, вагаються, не знають, що робити. І ну, дивитись чисто на мої якісь відео або на ще деякі, декілька каналів, які також є там з Польщі. Люди поприлітали в Канаду. А так буде більше якихось вражень, якщо це будуть інші навіть країни. І має вийти досить цікаво. Я думаю, що самі сміливі підписники погодяться на це, тому якщо ти хочеш потрапити на канал у відео в форматі якогось інтерв'ю, я можу прийти до тебе в гості і взагалі напиши мені десь в Телеграмі або в Інстаграмі, що ти хочеш знятись в новій рубриці в гості до підписника. Я буду дуже радий бачити саме твоє повідомлення. Для тих, хто летить у Вінніпег або вже тут, у мене є телеграм-чат, де кожен може допомогти комусь або знайти відповідь на своє запитання. Або я, або інші учасники вам обов'язково допоможуть, якщо будуть знати відповідь. Також там спливає корисна інформація, типу ярмарка вакансій, або різні багато різних різних приколів. Тому посилання під відео. Заходьте, приєднуйтесь, будемо раді бачити кожного.
Ну а це було все на сьогодні. Дякую вам за перегляд. І не забувайте, будь ласка, підписуватись, коментарі, лайки, дзвіночки дуже сильно мене мотивують. Напишіть будь-який коментар, це допоможе просунути це відео. Дуже вам за це дякую. Бувайте!